Привіт всім, хто завітав на мій канал і дивиться це відео. Я хочу розказати, чим я займалася останнім часом. <clears throat> Я активно вишивала ось цей процес соняшники та сливи від нашого українського виробника Чарівниці. Як ви бачите, я вже на фінішній прямій, залишилось зовсім небагато хрестиків. Зараз покажу це, я пішла уверх. Зараз я покажу, що тут внизу. Ось така краса. Як бачите, внизу в мене залишилося дуже мало місця, а уверху, навпаки, дуже багато, тому що я неправильно визначила центр роботи. І ось така прикрість, тому оформити вийде тільки у якусь прикладну річ. Але я дуже не засмутилася. В принципі, картини я вішати на стіни особливо не збиралась. Дуже мені подобається вишивати нитки Мадейра. Як бачите, їх залишається дуже багато. І це мені подобається, я не люблю економити нитки. І якщо в мене буде натхнення, я ці нитки залишу, не буду використовувати на інші якісь процеси, а можливо відшию ще раз цей дизайн. Він мені дуже сподобався, але, скоріш за все, на канві якійсь кольоровій, а не білій, тому що, як бачите, просвічує, особливо видно на сливах. Так що зараз близенько. Видно білі пробіли. Не знаю, на якому кольорі, може ви підкажете, тому що на зеленому ні, жовто-гарячий, жовтий ні, коричневий також, можливо, не знаю, бордовий чи фіолетовий, але як воно буде виглядати, я навіть не уявляю. Дівчата, якщо вишивали соняшники на якійсь кольоровій канві, то підкажіть, де воно виглядає найкраще. І я, мабуть, якщо і буду вишивати, то на канві більшого каунту. Тут 14 каунт. Я б хотіла на більшому, щоб воно було таке, ну, не просвічувалось. І я думаю, що цих ниток якраз мені вистачить.
Я думаю, що вже на наступному тижні, дай Бог, все буде нормально, я вам вже покажу фініш. І хочу все ж таки встигнути до 1 лютого, тому що закінчується СП «Вишивай українське». Треба фінішувати. І я всіми силами <laughs> намагаюсь встигнути. Так що класна робота. Не знаю навіть, що її так оформити, але я думаю, придумаю. Так, ну поки що все. До наступного включення. Я займалась не тільки вишивкою, але й зробила ось таку сніжинку по безкоштовному майстер-класу від Кольорової. Там потрібно було, це я знайшла в інстаграмі, там потрібно було написати, по-моєму, плюсик в повідомленні, і в електронному вигляді переслали інструкцію, як робити. Здається, вона така простенька, але там <laughs> потрібно було посидіти, <laughs> розібратися, зрозуміти принцип плетіння. Ну, я думаю, другу вже буде простіше плести. Тут є деякі недоліки, але неозброєним оком не видно, хто не знає, той не побачить. А взагалі виглядає прикольно. Я вже вирішила <laughs> починати робити зимові, ну, новорічні прикраси. Ось таку я петельку зробила, щоб можна було підвісити, бо перед Новим роком, ну, якось не встигаю я все це робити, тому спробую, можливо, ще зробити, щоб було багатенько. Воно і для фотосесії, скажімо так, дуже гарно виглядає, мені сподобалось. В мене це я купувала склярус і бісер, це був мікс в Аврорі. Але всі матеріали є на сайті Кольорової. Ну, в Аврорі це китайський склярус, не дуже він якісний, він в мене ламався. Нігті теж, <laughs> тому поки що я їх не фарбую, щоб не зіпсувати покриття. Ну, <laughs> краса потребує жертв, прийдеться поки пожертвувати нею, щоб створити іншу красу. І ще я роблю там теж такий виріб, красу, але у техніці макраме.
Не можу знайти, були в мене шнури для макраме, не можу ще знайти, у мене були цілі упаковки бісеру Преціоза, і був в мене склярус іншого кольору, але чомусь не можу знайти, я вже все переклала, треба ще пошукати. Це такі, ну, можливо, не дуже великі речі, і, можливо, десь вони там лежать і на мене дивляться. Тому взяла ось таку пряжу для плетіння. До речі, не дуже зручно, взагалі незручно плести в техніці макраме, тому що вона така, ну, м'яка, ну, мені незручно. Тим більше, що я давно не займалась макраме, ще це в дитинстві було багато років. А це я подивилась, мені так сподобались там і фігурки. Теж я б хотіла прикраси до Нового року, та й так там вони тематичні, можна просто розвісити, буде як прикраса інтер'єру. Ну, ось і все. Далі буде. Ось ще один процес, над яким я активно працюю. Це сова. Схему я купувала у нашої української дизайнерки Катерини Безперстової. А тут теж залишилось вже декілька хрестиків, але, як можна бачити по малюнку, тут дуже-дуже багато бекстічу, <laughs> і ось він мене дуже-дуже лякає. Але тільки потрібно почати. Мені дуже подобається ця сова, і я хочу її вже бачити у готовому вигляді. Все мені сподобалось, і підбір ниток, і схема. Тут зовсім небагато одиночних хрестиків. Вишиваю з задоволенням. Один мінус – це канва, яку я підібрала. Це купувала у нас в стаціонарному магазині. Не знаю, хто виробник, але вона мені не подобається. Так не видно, але хрестики тут різні, тому що вона тягнеться у всі боки. Я її, може, поспішила, не накрохмалила, але мені кортіло <laughs> почати вишивку, тому я не дочекалася, щоб замовити в інтернет-магазині. Побігла, купила і почала вишивати. Ну, краще почекати, повірте, такий класний дизайн і, ну, хочеться отримувати все ж таки від процесу задоволення.
Це доволі такі великі роботи. Я перед цим показувала соняшники. Мабуть, в цьому році, в 2024-му, я візьму до роботи все ж таки одну таку велику. Ну, для мене це великі дизайни, роботи. Тому в цьому році я, скоріш за все, буду більше вишивати якихось маленьких дизайнів, тому що, ну, для мене це ще поки <laughs> величенькі дизайни, і я хочу спробувати інші техніки, але це, мабуть, в наступному відео. Хто мене слідкує, стежить за мною, за моїми відео, бачили, що в мене небагато маленьких сюжетиків. Зараз я вам покажу. Отаку конячку я вишивала і пасхальне яйце. Хочу пасхальне яйце оформити. Бачу, вже дівчата пасхальні <laughs> дизайни вишивають, і правильно, тому що час летить. І я так вирішила, що зимові дизайни я буду вишивати протягом року, тому що взимку, ну, якось я не встигаю до Нового року ні іграшки, ні якісь там зимові картини вишити. Тому буду вишивати протягом року, не дивлячись на сезон, скажімо так. Це теж, мабуть, буде в мене прикладна річ з цією вишивкою. Я хочу на подушку наволочку, а там життя покаже. Все ніяк не сяду, руки не дойдуть все ж таки пошити. Так, ну, про цю роботу я розказала. Нитки я купувала, тому в мене багато, ну, мотки, тому в мене, звичайно ж, вони залишилися. Так, не знаю. Набір, звичайно ж, це зручніше, тому що дістав, все готове, вишивай. Але не всі набори укомплектовані, як от комплектує чарівниця, що там все є, ще й залишилось. Ну, це я розкажу далі про набори, в яких мені не вистачило ниток, хоча я в попередніх відео вже розповідала. Поки про цю роботу все.